Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі «Психолог Онлайн». Мене звати Ксенія Регусевич і я практичний психолог. Давайте сьогодні розглянемо тему успіху, а саме золоті правила життєвого успіху. І так, успішною людина не народжується. Щоб стати такою, потрібно дотримуватись певних принципів. Наводжу основні правила успіху, які допоможуть у ваших життєвих звершеннях. Як досягнути самого успіху? Щоб збудувати дім, приготувати кулінарний шедевр чи вивчити іноземну мову, варто дотримуватись певної системи дій, інженерного плану, рецептури, методу тощо. Інакше будівля не вийде ненадійною, або якщо взагалі вийде. Страва вийде сумнівною, а вивчення мови перетвориться на марнування часу. Так само і з успіхом. Його досягнення має бути таким самим систематичним і послідовним, інакше розтягнеться на роки і може взагалі не сприяти результату. Щоб призвести у своє життя певну впорядкованість і наблизити своє щастя, почніть дотримуватись хоча б деяких правил життєвого успіху. Яких помилок ми припускаємось? Головна помилка людей на шляху до успіху – це уявлення, що успіху можна просто дочекатися. Часто вважають, що достатньо просто день за днем жити, робити свою справу, за змоги намагаючись розвиватись, і тріумф рано чи пізно ще при-, ще прийде. Проте таке чекання розтягується на роки, а лаври дістаються комусь іншому. Звичайно, везіння тут також відіграє певну роль, але досить незначну. Щоб справді досягнути успіху, передусім треба припинити просто чекати і перейти до систематичних перетворень свого життя. І так, розглянемо наступних вісім правил життєвого успіху. Не бійтесь схибити. Це перше правило. Знаєте, що відрізняє менеджерів від власників бізнесу? Готовність ризикувати. Перші можуть успішно керувати великим колективом, проте самі все життя залишаються підлеглими. Вони можуть роками думати над тим, аби відкрити власну справу, але і роблять це дуже обережно, з мінімальним ризиком. Наприклад, засновують маленьку фірму, яка так і залишається маленькою, маючи за основне джерело доходу за найм. Успішні підприємці ризикують порівняно легко. Звісно, це не означає, що вони діють безрозсудно.
Проте вони готові поставити на кін великі гроші, і якби вони цього не робили, не досягнули би того, що мають. Тому якщо ви відчуваєте, що готові піти у вільне плавання, робіть це, незважаючи на страх перед невизначеністю. Безстрашність – один із головних секретів успіхів у житті. Ставте чіткі цілі. Цю пораду можна розділити на дві. Перша – ставте цілі, друга – цілі мають бути чіткими. Будь-який процес буде результативним лише тоді, коли він має конкретну мету. Адже тільки у цьому разі діяльність матиме напрям, а зусилля зумовлять рух у цьому напряму, а не до хаотичної метушні. Що чіткіше сформульована ваша ціль, то простіше її досягнути і менше кроків до успіхів вам доведеться зробити. Наприклад, якщо ви просто відкриваєте магазин одягу, це дія навмання, і шанси на успіх у вас будуть невеликими. Інша річ – вивчити ринок, знайти свою нішу і аудиторію і працювати цілеспрямовано на, саме на неї. Наступним правилом установлюйте термін досягнення вашої мети. Мало поставити ціль, треба також зазначити чіткі строки її досягнення, це дуже важливо. У людській природі глибоко вкорінена схильність відкладати справи. Так, я пізніше щось зроблю, я пізніше допишу, я пізніше дочитаю, я пізніше дороблю свій проект. Так? Якщо у вас є змога відтермінувати виконання якогось завдання, просто не поспішати його виконувати, радше за все ви так і зробите. Успішні люди беруть собі за правило робити все невідкладно. Може здатись, що це дрібниця, але насправді це золоте правило успіху. У багатьох випадках значно краще помилитися, ніж нічого не робити, або ж зробити щось повільно. Отже, встановлюйте чіткі дедлайни та намагайтеся не тільки дотриматись їх, а їх випереджувати. Змінюйте психіку. Наступне наше правило. Дисциплінованість вимагає міцних нервів, тож працюйте над зміцненням своєї психіки. Якщо не займаєтесь спортом, займіться. Чому краще візьміть абонемент у секцію чи до залу. Так у вас буде більше стимулів не пропускати заняття, адже ви за них вже заплатили. Візьміть собі за правило вставати зранку трошки раніше, аніж треба, щоб було легше прокинутись. Налаштуйте свій біологічний будильник на потрібний час. Для цього потрібно лише уявити точний час, коли будильник спрацює. Загартовуйтесь, підтримуйте вдома і на робочому столі ідеальний порядок.
Якщо у ваших власних правилах досягнення успіху в житті не буде пункту про зміцнення волі і психіки, все інше може виявитись надзвичайно марно. Оточуйте себе успішними і цікавими людьми. Наступне наше правило. З ким поведешся, від того й наберешся. Зазвичай це прислів'я вживається у негативному сенсі, застерігаючи від спілкування з поганими людьми. Проте тут є і зворотній зміст, позитивний. Коли спілкуєшся з гарними людьми, то й сам стаєш кращим. Отже, фразеологізм перетворюється на одне з правил досягнення успіху в житті. І якщо ви прагнете успіху, логічно, що потрібно прагнути спілкуватись з успішними людьми, створити собі певне коло оточення, в яке ви будете допускати своїх людей, з якими вам комфортно, з якими ви себе почуваєте е, комфортно, позитивно, і які будуть вас надихати на, на творення більших досягнень в житті. Народна мудрість працює, ви самі не помітите, як почнуть зміцнюватись ваші звички, мислення і настрій, якщо включите в коло вашого спілкування таких людей. Наступне правило – займайтесь тим, що дає вам справжнє задоволення. Успіху можна досягнути тільки якщо займаєшся улюбленою справою. Це не означає, що успішний виробник чорного металу дуже любить плавати метал. Але він отримує задоволення і навіть драйв від тієї ролі, того функціоналу, виконуючи який він заробляє великі гроші. Це правило успіху в житті не має виключень. Часто буває так, що людина довго намагається реалізувати себе в якійсь сфері, але їй це не вдається, адже вона може знайти себе у цій, не може знайти себе у цій діяльності. І якщо щойно вона знаходить спосіб найбільш певно застосувати свої особистісні якості та особливості у цій сфері, то починає отримувати справжню насолоду від роботи, яку зазвичай, яка зазвичай приводить до успіху. Так, наступним правилом нашим буде захоплюйтесь усім новим. Відкриваємо для себе щось нове, неповторне, то, що для нас було колись цікавим, і ми прагнемо його вивчити. Те, що збоку може здаватись везінням, часто пояснюється здатністю людини бачити можливості та бути відкритим до нового. Цю здатність можна тренувати. Для цього потрібно вивчити себе, цікавитись усім новим в сфері інших інтересів ваших, новими технологіями, відкриттями, сервісами, методами тощо. Це можливість не тільки значно розширити ваш горизонт, а й навчить бачити нові перспективи та можливості. До того ж, постійне оновлення знань робить мислення більш гнучким І нешаблонним, що дає змогу ухвалювати нестандартні рішення і бути чуттєвим до змін. Наступним нашим правилом буде медитуйте до успіху. Якщо до гнучкості мислення ви додасте ще й гарну інтуїцію, шлях до успіху буде ще стрімкішим. Але хіба можна тренувати цю здібність? Можна. Найкращий спосіб тут медитативні практики. Річ у тім, що під час медитації людина потрапляє в особливий стан між сном і дійсністю. Саме після перебування у такому стані активізується інтуїція. Кожен прагне реалізувати себе і отримати визнання за свої досягнення. Проте різниця між тим, хто лише прагне, і тим, хто справді досягає результату, в знанні правил, як досягнути успіху та в послідовному їх дотриманні. Так, ми розглянули декілька правил, як досягнути успіху, як здобувати правильно своїх цілей, певні послідовності, яких потрібно дотримуватись. Я думаю, що вони вам допоможуть у певному налаштуванні свого життя до кращого успішного проживання. Наразі у мене все. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду рада і вдячна за підтримку. До нових зустрічей. Па-па!